Вітаю, я Любанова Альона, експерт з обліку і оподаткування правової системи «Експертус Головбух». Тема цього відео – зміни до ен пе ес бе о дев'ять. Як зміниться облік запасів з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Зміни до ен пе ес бе о дев'ять запаси Мінфін вніс двома наказами – наказом номер триста двадцять та наказом номер триста п'ятдесят сім. Мають набрати чинність з першого січня дві тисячі двадцять третього року, але не раніше дати їх офіційного опублікування. Тож ознайомимося з майбутніми змінами. До пункту чотири ен пе ес бе о дев'ять Мінфін додав визначення первісної вартості. За ним первісною вартістю запасів є їх фактична собівартість, визначена відповідно до ен пе ес бе о дев'ять. За суттю це нічого не змінює для обліку запасів, адже таке саме визначення знаходимо в пункті дев'ять ен пе ес бе о дев'ять. За ним первісною вартістю запасів, що при-, що придбані за плату, є та сама собівартість таких запасів. В цьому ж пункті дев'ять ен пе ес бе о дев'ять наведено перелік витрат, що формують первісну вартість запасів. Мінфін підкоригував і його. Наразі до первісної вартості запасів, придбаних за плату, включають, зокрема, суми, що сплачують згідно з договором постачальнику за вирахуванням непрямих податків. Із наступного року ця частина пункту дев'ять передбачатиме, що вираховувати із сум, сплачених постачальнику, потрібно буде не тільки суми непрямих податків, а й суму знижок, що надав постачальник. Зауважимо, ця правка суттєво не впливає на порядок визначення первісної вартості запасів, адже знижки, які продавець надавав в момент продажу запасів, підприємства і зараз не враховують в їх первісну вартість. Така рекомендація завжди була закріплена в пункті два два методрекомендацій номер два. Також Мінфін доповнив перелік витрат, які не включають до первісної вартості запасів, а відносять до витрат звітного періоду. Це пункт чотирнадцять ен пе ес бе о дев'ять. З наступного року цей підпункт передбачатиме, що витрати на зберігання не включаються до первісної вартості запасів, а належать до витрат періоду, в якому вони були здійснені. Однак це не стосується витрат, які виникають, коли зберігання запасів пов'язане з початком наступного етапу виробництва. Наступна зміна зачепила пункт двадцять п'ять ен пе ес бе о дев'ять, який регулює порядок знецінення запасів до чистої вартості їх реалізації. Нагадаємо, за ним запаси відображають за чистою вартістю реалізації, якщо на дату балансу ціна їх продажу знизилася, вони зіпсовані чи застаріли або в інший спосіб втратили первісно очікувану економічну вигоду. Також нагадаємо, що суму, на яку первісна вартість запасів перевищує чисту вартість їх реалізації, списують на витрати звітного періоду, а саме до дебету субрахунку дев'ятсот сорок шість втрати від знецінення запасів. Мінфін доповнив пункт двадцять п'ять ен пе ес бе о дев'ять положеннями, які говорять, що підприємствам заборонено переглядати первісну вартість матеріалів та інших допоміжних матеріалів, що призначені для виробництва продукції, та коригувати її до рівня чистої вартості реалізації, якщо підприємство очікує, що готова продукція, виготовлена з цих, з таких матеріалів, буде реалізована за ціною не нижчою від їх собівартості. Однак такі матеріали все ж таки слід відображати за чистою вартістю реалізації, тільки якщо внаслідок зниження ринкових цін, цін на них Собівартість такої готової продукції перевищить чисту вартість реалізації такої продукції. Окрім цього, регулятор розширив обсяг інформації про запаси, яку підприємство має розкривати у примітках до фінансової звітності. Так, окрім інформації, яку наразі вимагає розкривати пункт двадцять дев'ять ен пе ес бе о дев'ять, підприємству доведеться також розкривати у примітках інформацію про суми запасів, які було списано до витрат протягом звітного періоду, а також про суми часткового списання вартості запасів до чистої вартості їх реалізації, які визнано витратами відповідно до пункту двадцять сім ен пе ес бе о дев'ять. Більше інформації про облік запасів шукайте у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До нових зустрічей!